Наприклад, ви заповідач має право охопити заповітом права та обов'язки, які йому належать на момент складення заповіту, а також ті права та обов'язки, які можуть йому належати у майбутньому. Тут мова йде про те, що навіть якщо ви зараз, наприклад, не володієте якоюсь нерухомістю або не маєте якогось майна, але ви це вбачаєте, що це буде в майбутньому, ви вже зараз можете вказати, що, наприклад, я заповідаю тут квартиру, або той-то будинок, або той-то автомобіль, який я куплю, наприклад, через рік своїм там родичам. Тобто нотаріус не перевіряє, чи ви є власником того майна, яке заповідаєте в момент укладення заповіту. Це буде перевірятися лише після того, як ви підете з життя, чи дійсно ви є власником на останню хвилину вашого життя того активу, того майна, яке ви заповідаєте. І разом з тим, якщо, наприклад, у вас є зараз квартира, на яку ви укладаєте заповіт, а там за тиждень, за рік, за 10 ви цю квартиру подаруєте або продасте, то заповіт на цю квартиру буде недійсним, тому що в момент, коли ви йдете з життя, ця квартира вам вже не належить. Тому те, що є на неї заповіт, ніяких додаткових можливостей вашим спадкоємцям не надає.